Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Ці слова знає кожен українець. А згодом інсценізацію за твором Івана Котляревського «Енеїда» можна буде побачити на сцені Хмельницького театру імені Старицького.
Ми цією виставою хотіли би показати, що мужній, славний український народ, мужні, славні козаки виборюють волю, виборюють незалежність і свободу. Дійсно, слово «незалежність» в даному випадку – це перерізання цієї пуповини з Російською Федерацією. Ми розуміємо, що це на століття вперед. Тобто зараз закладаються бруківки, історичні події, які в перспективі будуть мати неабиякі наслідки класні для України.
Вистава перегукується з подіями сьогодення. За словами режисера, вірші Котляревського дещо адаптували та скоротили, але основний мотив залишився незмінним. Водночас режисер додав сучасності та актуальності.
Повністю перероблена інсценізація, повністю адаптовані і сценічні рішення, світлові рішення, пластичні рішення. Також багато прийомів сучасної хореографії використано, пластики, елементи живого в костюмах, в декораціях, в повітрі.
Музику створили самостійно, аби надати додаткового забарвлення діям акторів.
Я старався використовувати щось більше до симфонічного оркестру, ось, щоб можна це було положити на музику. Там є литаври, є віолончелі, скрипки, альти, труби, сопілка, духових там ще, по-моєму, кілька є, тромбон, здається, ось таке. Є, звісно, сучасні композиції, там буде сцена з пеклом, і там буде техно.
Енея зіграв Роман Падура. Каже, характер головного героя перегукується з своєю молодістю. Відтак вдалося швидко перевтілитися у відважного козака.
Він їхній ватажок, він сміливий, відважний, але водночас місцями він може бути також якби і боягузом і проявляти свої слабкості. І водночас сильний, міцний, твердий характер такого справжнього полководця. Але в тому числі він також і гульвіса, любить повеселитися навіть дуже більше, ніж толково там покомандувати своїм військом. Він більше так зацікавлений в якомусь певному розслабленні себе. Він може і випити, і погуляти, і він ласий до жіночої статі. Тобто він такий, він різноманітний.
Перші два покази відбудуться 27 та 31 березня о 18 годині.